Кожен художник проходить свій неповторний шлях у житті і в мистецтві, вибирає індивідуальний, тільки йому притаманний стиль. І завжди настає той час, коли своєю творчістю, а можливо й талантом, хочеться поділитися з іншими людьми, поціновувачами прекрасного. Вперше показав свої роботи для широкого загалу і наш земляк, викладач Нетішинської художньої школи Тарас Петрович Поліщук, персональна виставка робіт якого відкрилась цими днями у мистецькій галереї «Арт-пласт».
Ви знаєте, все, що робиться в житті, воно колись відбувається вперше. І те, що відбувається вперше, воно залишає незабутні спогади після того, як воно відбулося. Воно дуже важко, тому що воно відбувається вперше. Сьогоднішній презентант презентує нам сьогодні свою першу персональну виставку. Зізнаюсь вам чесно, що вона вже працює тиждень, але по незалежно від нас причинах ми не могли зробити цю презентацію раніше. І вона відкривалась просто як персональна виставка без назви. І коли сьогодні прийшла на презентацію, то побачила, що наш презентант зробив про себе, про свою виставку буклетик і назвав її все-таки «Світ натхнення».
Нинішня персональна виставка для Нетішинської художньої школи, яка у цьому році відзначатиме 25-річний ювілей, подвійне свято. Адже її презентує не лише викладач, а й колишній випускник даного закладу. Хист до малювання, як зізнається Тарас Петрович, в нього побачили і допомогли розкрити ще в ранньому дитинстві мама та перша вчителька Любов Василівна Книг.
Вона також побачила в мені, як я вчора з нею спілкувався, Тарас, я побачила в тобі якісь такі оригінальні такі здібності до малювання. І, ви знаєте, якось так склалося, що це мені далі розвивалося, тобто було багато інших таких захоплень, якими я цікавився, але найбільш в мене розвивалося саме малювання, і я ще ліпив з пластиліну. І так склалося, що рік за роком розвивався, розвивався, результати все краще. І от мені було вже років 15, це так, 16, 15 років. І мене, перепрошую, мені було років 11, мене батьки записали в художню школу. І вже там, відповідно, в художній школі я вже більш розкривав свої таланти.
Роботи Тараса Петровича яскраві, світлі, виконані в різних техніках. Вони вражають багатством кольорів і різноманітністю відтінків. В них ми бачимо те, що надихає нетішинського художника у житті – це українська природа і рідна домівка. Автор черпає своє натхнення у красі кожного дня, свідомо поєднуючи образотворче мистецтво з викладацькою роботою.
Що більше, викладач чи художник приваблював?
Ви знаєте, ось коли я вчився, навчався і закінчив навчання, я більш себе відчував як художник.
Але і попри навчання ми так само вивчали педагогіку, тобто я міг вільно викладати образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво в школі. Але за роки мого викладання у художній школі, це вже 10-й рік, я вже навіть себе більш відкрив як педагог. Ну, з однієї сторони, я більш навчаю дітей, але трошки менше часу лишається вже на власну творчість, на власні якісь такі справи творчі.
На свою творчість.
Кожна робота автора наштовхує на роздуми і певні фантазії. Зі слів директора Нетішинської художньої школи Інни Степаненко, традиція відкриття персональних виставок – це одна з найперших традицій, започаткованих школою.
Сьогодні не тільки перша персональна виставка нашого викладача, сьогодні ціла родина митців Нетішина розширилася, стала більшою. На нашому небосхилі, я так впевнена, запалала ще одна маленька зірочка, якій в майбутньому, тут, я впевнена, переросте у велику зірку і стане справжнім, майбутнім, хорошим, відомим художником.
Тарас Петрович, як сказала Інна Володимирівна, не тільки художник, а й талановитий педагог, який завжди натхненно, занурено готується до уроків. Має він і інші різнобічні захоплення. Вона не здивується, якщо у майбутньому ми побачимо його виставку світлин.
Звичайно, що мене приємно радує, і я сьогодні від імені всіх працівників художньої школи, не тільки від педагогів, не тільки від адміністрації, а від всіх-всіх наших працівників щиро надзвичайно вітаю його з цією подією. Ви правильно сказали, що все перше, воно завжди особливе, воно складне, тому що він ішов до відкриття цієї персональної виставки ось уже понад 9 років, тому що саме стільки Тарас Петрович працює в художній школі викладачем. І дуже відрадно бачити сьогодні такий зв'язок поколінь, його вчителька і його тепер уже нинішні учні, які навчаються в нього в класі художньо-графічного відділення. Все це дуже взаємопов'язане між собою. І я думаю, що нам варто пишатися тим, що ось уже в 2014 році другий викладач має свою персональну виставку.
Побажала Тарасу Петровичу, щоб світ його натхнень ніколи не змілів, щоб він і надалі невпинно розвивав свою творчість, бо в нього є ще багато надзвичайних ідей. Підтримали свого колегу і інші педагоги, зокрема пригадали, яким Тарас був учнем.
Якщо давали йому тему, він дуже ретельно підходив до вирішення цієї теми. Він шукав довго, пошук композиції, такий творчий підхід. Вже тоді з'явилася ця любов в нього до мистецтва, вона дуже чітко відрізняла його, наприклад, від більшості дітей, які навчалися в класі. Ну і, звичайно, мені зовсім не випадково, а досить даже Послідовно було те, що він поступив в Косівське училище.
Якщо Тарас Петрович візьметься за якусь роботу, то він виконає тільки на відмінно. Хочу мамі ще раз сказати, якщо він береться, виконує тільки на відмінно.
Дякую, дякую.
За це хочу вас, Тарас Петрович, ще раз подякувати.
Вітання та напутні слова отримав Тарас Петрович цього дня і від найрідніших людей. Загалом презентація відбулася в теплій і дружній атмосфері. Живе творче спілкування стало заключним акордом свята.